Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, третього березня дві тисячі двадцять четвертого року, в окрузі Колумбія завершується праймеріз серед республіканців, який відбувався протягом вихідних днів. Виборчі дільниці будуть закриті о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом. В нас це буде друга година ночі. Боротьба йде за дев'ятнадцять делегатів і її ведуть Дональд Трамп та Ніккі Гейлі. Далі Ен Бі Сі News наводить пояснення в контексті праймеріз. Якщо один із кандидатів набере понад п'ятдесят відсотків голосів, він отримає всіх делегатів. Тому сьогодні ми будемо слідкувати за праймеріз в окрузі Колумбія, і як тільки з'являться результати, я одразу їх опублікую на сторінці в Фейсбуці або на YouTube каналі. Слідкуйте, знову ж таки, за оновленнями. Далі, завтра, четвертого березня, відбудуться партійні кокуси в штаті Північна Дакота. І це теж стосується республіканської партії. Відбудеться розділення двадцяти дев'яти делегатів серед потенційних кандидатів. Кокуси мають відбутись в період з сімнадцятої по двадцяту нуль нуль за місцевим часом. Перші результати мають бути оприлюднені в двадцять першій годині вечора за місцевим часом. Це четверта-п'ята година ранку за нашим часом. Теж будемо за цим слідкувати, і публікація результатів буде обов'язкова. Далі йде також пояснення. Кандидат, який набере шістдесят відсотків голосів і більше, він отримає всі голоси делегатів. Для отримання мінімальної кількості делегатів потрібно набрати хоча б двадцять відсотків голосів. Пояснення надає видання Minot Daily News. Тому продовжуємо, власне, спостерігати за тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки в контексті первинних виборів. Хочу б одразу проанонсувати, що завтра я знімлю таке велике відео, яке буде стосуватися прев'ю супер вівторка, який буде п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли велика кількість штатів, п'ятнадцять штатів, буде брати участь у первинних виборах і, власне, там може вирішитись доля, так? Чи Дональд Трамп отримає номінацію, чи йому потрібно буде отримати перемогу ще в певних штатах протягом наступного періоду часу, щоб це, власне, завершити отримання відповідної номінації. Я у попередньому відео сказав, що все складається так, що, власне, в березні місяці він подолає цю перешкоду і отримає відповідну номінацію. Тому далі слідкуємо за подіями, які відбуваються в США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!